Більш як 200 представників учнівського самоврядування зібралося, аби обговорити проблеми і перспективи розвитку освіти та молоді у час війни. Юнаки та дівчата мали змогу поспілкуватися із лідерами учнівського самоврядування шкіл, міста та громади.
Я хочу показати разом з учнівським самоврядуванням, що можна набувати різного розвитку, окрім самого ж навчання. Тобто ми можемо проводити різні там конкурси, чи брейнринги, чи всякі заходи для того, аби покращити якісь лідерські якості, можливо, і здібності покращити та дізнатися для себе щось нове.
Ініціатором форуму виступили коломийські школярі. Такий захід у місті відбувається вперше.
Вони всі були співорганізаторами цього заходу, за їхніми бажаннями, за їхніми словами ми це все зробили. І план вони побудували, і гостей вони кого захотіли, того запросили. Адже це захід для них, для лідерів учнівського самоврядування.
Серед запрошених гостей був і Артур Пройдаков. Він свого часу став переможцем конкурсу «Кращий вчитель України».
Дуже круто, що дорослі дослухаються до цих ідей і потім допомагають в реалізації, тому що, будьмо чесні, самої ініціативи замало. Це дуже класно, коли йде міська влада, йдуть керівники закладів освіти на зустріч і разом організовують такий захід. А щодо участі дітей і взагалі життя дітей в умовах війни, дуже важливо, що діти є в Україні і що, я не знаю точних цифр, але велика частина дітей залишається в Україні, і дуже хочеться вірити, що велика частина дітей хоче бачити своє майбутнє в Україні.
Голова Коломийської громади Богдан Станіславський прийшов на захід, аби почути думки лідерів учнівського самоврядування та допомогти їм втілити свої задуми в життя.
Ми думаємо про майбутнє. Ми думаємо, що буде з нашою державою, з нашим народом, коли буде перемога. І якраз оце форум лідерства, учнівського лідерства, ми розуміємо, що це їхня країна, і вони мають зараз задавати тон, а як воно буде надальніше. Тому цікаво послухати їхні думки, їхні ідеї, і ми хочемо їх не потім реалізовувати, а щоб ми це могли, скажімо, реалізовувати вже в теперішні дні, в найближчий час.
На заході фахівці мали нагоду тісно поспілкуватися із школярами. Головними темами були ведення бізнесу в цей час, здоровий спосіб життя та волонтерство. Такі форуми в громаді будуть проводитися щороку. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».